Welcome to Baldi's Basics Plus! But with infinite floors! That's me!
Добре, в будь-якому випадку з вами я, Денис, і також з вами ще Infinite Floors Forever. Ну, але давайте без зайвих слів. От оце натискаємо Рлау, потім от оце от Hide and Seek, і ж- а що це таке? Старт. Рлау. Знак оклику.
What fun!
Як весело! Як бачите, у мене один слот предмету, а також тут лише три зошити. Мені здається, деякі ветерани школи Baldi Plus можуть вже здогадатися, що це все таке. Це у нас, ну, Baldi's Basics Plus. Що це у нас може бути? Це у нас аркадний режим. Тільки оновлений до версії нуль дванадцять два. Ви могли, напевно, там вже побачити навіть на початку відео, що там е, версія була не нуль тринадцять, а нуль дванадцять два. Це тому що... Зараз. А, от і якраз останній зошит.
No running in the halls.
Ти на приколі no running.
Congratulations! You found all the notebooks!
Fifteen seconds.
Now all you need do is find a way out before...
Detention for you. Don't make me do this again.
Так от, деякі ветерани школи Baldi Plus можуть знати, що там був мод, який називався Аркадний режим. Так це от нова о, версія його, нова. Окей, ладно. Ти що?
Oh, hello there. My name is June, and welcome to my upgrade warehouse. Huh? Johnny? You mean him? Well, his store is ever at the Super Schoolhouse, so I don't know where he is now. But at least this is the new place you've been looking for. You can buy these upgrades in order to change your feel in the Super Schoolhouse. But you gotta pay me with these U dot points if you wanna use them.
До речі, якщо ви не помітили, то ми граємо без українізатора.
What fun!
Ну, тому що е, я е, просто хочу без нього пограти. О, бачите? Це, у мене всього лише один слот, е, а решту нема. Так, ну мені от навіть цікаво, що от ця от шафка, тому що в оригінальний мод апгрейдів я ще так сильно не грав.
До речі, так, тут є навіть підтримка до PineDebug. Але якщо ви думаєте, що я це все сам напрограмував, то ні. На жаль, я ще не настільки знаю.
You found all.
Та я, в принципі, там достатньо мало знаю.
Now all you need to do is
Загалом.
find.
Повертубіс. Павертубус. Так, ну давай, результати. А, тут оцінку, тут оцінку по... А, тут же наліпок не було. <laughs> Я забув, що це версія, в якій ще немає наліпок, а я такий думаю. Окей, ключі директора. Я так розумію, що то ця текстура шапки — це placeholder, тому що цей мод не закінчений. Прикол в тому, що він не буде закінчений, тому що над ним уже ніхто не працює. Але у мене є доступ до нього.
Oh, hello there.
Так, плюс один слот предмету. Е, автоматичний тег. Буст стаміни. Тут є взагалі, що щось я можу купити, а? Походу немає. Мені здається, ти занадто жадібний. Ну, якщо наступного разу ти свої ціни зменшиш, то обов'язково. Як весело. Це-це-це-це-це-це-це-це. Ти це вже казав. Як весело. До речі, тут стіни нові. О. А, кімната вимкнена. А, і здається, що всі шнурки починаються із офіса директора. Ну, окей. Чому тут так багато пластинок? Давай. Дратівливий шум. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дев'ять. Е... Давай!
I can't.
Нічого собі, ви бачили? Та от буквально був скример. Ой. А це проблема.
Congratulations!
Ти не маєш сюди йти. Ти не вмієш сюди йти.
You need to do is
Все. Мені, мені здається, що воно, типу, має бути як в повному екрані, типу, як магазин Джоні, і тут по центру то, тільки твої прокачки мають бути. Але це не завершено. Але я надіюся, що те, що воно не завершиться, ну, не спричинить проблем. Ну, а давай.
I'll take care of that. See you in the next floor.
Побачимося на наступному поверсі.
What?
Як весело! Ну а що? Ну, весело то весело. До речі, я от думав, що от оце. Я думаю, то чи варто мені от оце от, е, почати по, по, е, повирізувати от ці от деякі моменти з моїх відео і от це от, і викладати їх як шорти. Оп. Baldi, Лінійка, е, Гібі, Гібі, е, Лінійка і Лисий. І бапи бапу бапу ба. До речі, я тільки зараз е, згадав, що у мене ж є автоматичний бейджик, бейджик вчителя. Оп. І... That's right! Great job! That's right! Ага, you got it. Good one. Good one. А ну, давай. Е, Я йду в люк. О. Бісода. Навіть якщо це дієтка. До речі, а мені цікаво ту, ту, ту прокачку з бісодою чи. А знаєте, що я зараз придумав? Я дум... Я думаю, що можна буде от оце от окрему серію ой,
Uh-huh. You got it.
е, відвести саме ой, саме під дев'яносто дев'ятий поверх. Для хардного режиму. О, це.
Oh, hello there. My name is June, and welcome to my upgrade warehouse.
Привіт, Юан. Е, давай слот предмету.
Thanks for the purchase. See you at the next floor.
Бачили, от оце от у мене слот додався. Це оце.
What? Fun.
І, ну от е, е, Baldi, цього разу я з Baldi згодний, що це справді весело. Ну, то, що, що. Кому, е, кому не подобається от оце, коли е, буквально слоган от оце от три, це нескінчен... Е, це, ну, не слоган гри, а одна з ліній в трейлері гри, це е, що е, мій клас ніколи не закінчується і тобі буде нескінченно весело. Якось так. Е, ну, це звучить як проблема зі склом.
пера, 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 пера. Не хочеш грати, не хочеш, не LetsPlay. От оце. Я, я зараз записую LetsPlay, але... Що ти маєш? А. Заслужено. Я зараз е, кажу от оце, я зараз записую LetsPlay, не треба мені от оце от LetsPlay в LetsPlay.
Congratulations! You found all the
Notebooks.
Now
All you need to do is find a way out before I get you.
find
Пара-па-пара, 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 пара-па-пара. Окей.
Hello there, my name is June, and welcome to my upgrade warehouse.
О!
Thanks for the purchase.
Якщо стаміна е, буст е, за знижкою, то це добре. Побачимось на наступних поверхах. Окей, поверх чотири.
What fun!
А от мені цікаво, чи будуть тут е, от оце от різні типи рівнів. Пера, пе, пера, пе, пера, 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 пера. Мене заблокували. School faculty only. А, у мене ж, слухайте, це ідеально, у мене ж бейджик е, автоматичний.
You got it.
Я чую якусь музику, ви також її чуєте?
Congratulations! You found all the notebooks! Now all you need to do is
А, тут у нас вот оце.
catch you!
Оп.
I know you're in there.
Тут у нас, походу, ще один хтось, вот оце от барига. Тут ще один барига. Я думав, що то спочатку... Я спочатку подумав, що то Джоні, але то е, placeholder.
I know you're in there. I know you're in there. I know you're in there.
No running in the hall.
Та п п п п п no running. No running, no ruining in the halls. Во-во-во. Ти про таке не подумав? Давай.
П-п-п-р-п-р-п.
Oh, hello there. My name is June, and welcome to my upgrade warehouse.
Передавай, Юліан, Юлій Цезар, що в тебе є для мене цього разу? Ясно, нічого.
Map is filled and ready.
Як на рахунок мапи? Мені от просто цікаво, ну, напевно, все ж таки то воно мапа як мапа, але... Ну, да, мапа як мапа.
What fun!
Я навіть не знаю, що я очікую. О, до речі, ми нарешті дійшли до того моменту, що у нас тут цілих чотири зошити. Вау, революція. Це революційне нововведення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Оп, оп, ріу, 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 ріу. Це був, от, був би такий легендарний момент, що якби я от оце просто от оце по кругу пройшов би і от оце. І так моментально би вирішив завдання. До речі, от оце от, плюс двадцять п'ять відсотків витривалості, це насправді імба. Я навіть не, я навіть не помітив, що як воно це.
You found all the notebooks.
Конкречу.
All you need to do is find a way out before I catch you.
Я просто що почекав. I wanna play with someone. Е, слухайте, а що як на рахунок я того, що я спро...
No running in the hall.
спробую озвучити кожного персонажа? М, Та да.
Thank you for the purchase, as I can now finally pay.
Ну давайте от це спочатку некорисну бісоду, подивимося, що це таке.
What fun!
Походу я в фабрику попав. Але вам це текстури стін не... Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ясно, знаєш, хтось десь щось заховав. А, так це і є фабрика. А, до речі, ви бачили, як там от оце от стаміномі... стамінометр, він там, він там, у нього там от оце от штука.
Па-пара-пара-пуріу, па-пара-папіру, парурі, папіру, парурі, о. Па-па-пів, па-ба-пів, пару-піру, пару-піо. От мені цікаво, як вони от оцей, от, цей режим балансували. Ну, в плані складності.
Congratulations! You found all the notebooks!
Опа.
Now all you need to do is...
Та пі-пура, піра, пі, па, піру, пиру, пра, пра, па. Опа. О! Революція! П'ять зошитів замість чотирьох. Ага, до такого мені не привикати. Та напевно, мені здається, от оце от, мені здається, що весь їхній баланс це от оце, це замінити от оце от, дві цифри в математ... три цифри в одній формулі. Перша це цифра скільки... А, напевно, це ж таки шість цифр. Е, тому що от оце от. Перша цифра це е, кількість зошитів, друга цифра це е, через скільки поверхів кількість зошитів збільшується, друг, е, третя цифра це кількість, е, по, це кількість е, ліфтів, е, кількість ліфтів.
You found Now all you need to do is find a way out before I catch
Е, четверта цифра це кількість поверхів, через які кількість ліфтів змінюється. П'ята цифра це швидкість Baldi, а відповідно шоста це е, через скільки поверхів е, швидкість Baldi змінюється.
Oh, hello there. My name is June, and welcome to my...
you. What fun!
Пара, піра, піра, піра. <laughs> Це от оце. Це той батончик, він там просто ж потрібен, щоб... Та я не буду так далеко йти. Білет на автобус? Мені от навіть цікаво стало. Стоп. Я тільки зараз помітив, що тут лише два зошити. Мені здається, щось тут... Щось тут не те. Можливо, то це, це типу як своєрідний туторіал до...
До квитків на автобус. Ну окей, тут, тут все ще є магазин. Е, е, магазин placeholder.
Congrats!
Congratulations, you found all the notebooks. А ну, от мені цікаво, що буде тут. Е... О!
Let's go camping.
Давай.
Welcome to the campsite.
А, тут все як завжди.
Take a look around.
Писати. Пара, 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 па. Ну і давай телепортатор. Е, або бус Baldi. Е, поверх дев'ятий. А, тут уже шість зошитів. На попередньому поверсі було два зошити, а тут уже шість. А це часом не задній план, от оце от із Спанч Боба. Ну, на деяких е, от оце. На деяких серіях от оце. От. Що я взагалі говорю? О, знаєте, що образило? Те, що я вкладаю свій час, свій час, от оце, от ці відео, а потім їх ніхто не дивиться. Що мені ті сімдесят підписників і три відео на кожному другому відео. Бейджик. Треба було, мені здається, його використати трохи пізніше, коли автоматичний бейджик закінчився. Ладно. Раз, два, три. О. Та я випадково натиснув. Да, еліксир невидимки. От це от я випив еліксир. Еліксир батька переглядача цього відео. Добре, от оце от, ну. Для кого це справді сталося, то я от оце от не буду сипати сіль на рани. От оце. Вибачаюсь. Та ти маєш бути на приколі. Я походу розучився. Ой. Я походу розучився рахувати. Ну і де може бути останній зошит? А, от де.
Congratulations!
А, і за якоїсь причини цей останній зошит це.
All you need to do is find a way out before I catch you.
А, тут більше. Тут більше. Тут уже й події, тут більше двох виходів. Загадкова кімната з'явилась. А ну, а де другий вихід? Я дочекаюсь, доки він далеко піде.
Я думаю, що я дочекався. Ладно, е, якщо так, то тоді що? Е, я думаю, що як для наступного епізоду, я думаю, що це буде достатньо. Я от е, наступного разу, от оце, я спробую знайти спосіб добратися до дев'яносто дев'ятого поверху, щоб він отут. Е... Що це взагалі за звук навіть? Коли я натискаю кнопку А або Д, то цей звук з'являється. Окей, ну ладно, в будь-якому випадку. Якщо хто хоче, то можете цей мод скомпілювати в описі. Там в описі буде посилання на сторінку на GitHub. А з вами був я, Денис, з вами був Baldi, з вами був Infinite Floors Forever Plus. І, ну, побачимося в наступному відео, якщо воно буде. Все. Можете виходити. Це, в принципі, все, кінець. Кінець. Це просто кінець.
Thanks for playing. Come back soon.
Тепер точно кінець.